Чергове підтвердження, що наші своїх не кидають. На Авдіївському напрямку американська Б М П Bradley З С У під щільним вогнем здійснює евакуацію екіпажу іншої підбитої Bradley. Перша машина навіть після поразок зуміла вберегти екіпаж, а друга веде вогонь у відповідь і в найскладніших умовах евакуює наших воїнів. Ось хто справді своїх не кидає, навіть у такому пеклі, як на цих драматичних кадрах. Наші воїни – справжні тигри.